Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі. Ну, поки риночок у нас показує дуже дивні речі, так, і всі там кричать, що дропи вже мертві. Ми сьогодні, звичайно ж, новий проект, будемо його оглядати, подивимось, які в нас в ньому перспективи, що у нас цікавого взагалі є на ринку. І сьогодні я покажу один з таких проєктів, тому що, ну, просто сидіти і писати, що дропи мертві, це, мабуть, не підходить мені, тому я далі працюю, далі оглядаю для вас проекти, як в Телеграмі, так і тут. Сьогодні буде огляд на проект DeepNode AI, і він з хорошими інвестиціями. Сьогодні розберемось в тому, як в ньому прийняти участь. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам запропонувати перейти на українську біржу RICHAMSTER та зареєструватись. Тут зараз є добірка цікавих стейкінгів, самих різноманітних для різноманітних монет та стейблів. Окрім цього, є можливість купити по дешевій ціні RCH, акції біржі, стати акціонером. Умови читайте на офіційному телеграм-каналі біржі. Все це знаходиться в розділі RCH Stock Trading. Ну і давайте поїхали, поговоримо про DeepNode. Я взагалі, як і кожного разу, так і зараз хочу почати з інвестицій, тому що, щоб розуміти, чи нам проект більш цікавий чи ні, ну, взагалі, це не основна критерія, є проекти, які без інвестицій роздають airdropи, але все ж таки, в основному нам потрібно, щоб проект мав гроші. Цей проект гроші має, він зібрав 5 мільйонів доларів. 1 грудня був seed раунд, так, і відомо, що зібрали всього 2 мільйони доларів від невідомо кого, при оцінці в 25 мільйонів доларів, тобто проект уже сильно оцінюється. І потім дозібрали ще 3 мільйона доларів в стратегічному раунді, де вже оцінка була 75 мільйонів доларів, тобто вже в 3 рази виросла оцінка. Ну, серед фондів тут Tier 3, Tier 4, так, навіть бачимо Nestoris, є корпорація, так, в стратегічному раунді прийняла участь. Інші венчурні фонди FOMO Ventures, TBV, IOBC, SideDoor і Blockchain Founders Fund. Це вже з Tier 3, так, це вже трішки вищий фонд. Ну і давайте розбиратись, для чого потрібен нам цей проект. Як я описував в себе в телеграм-каналі, це нова децентралізована AI-мережа для відкритого інтелекту. Так? Це інфраструктура будується, в якій кожен учасник, тобто той, хто щось там вивчає, дата-спеціалісти, розробники або компанії, може внести свій вклад в розвиток AI, тобто штучного інтелекту. Що можна робити взагалі буде в мережі? Це надавати мережі свої AI-моделі, тобто для розробників це цікаво, ділитися базами даних, тобто набор ось цими складовими даних, так, великими базами, і давати свої свої ресурси, так, під обчислення, так, тобто надавати свою мережу, тобто так, як в вигляді ноди. За цінний вклад учасники будуть отримувати токен DEEP, це вже підтверджено, за будь-який вклад. Тобто так, за те, що більше вкладаєш в проект, більше отримуєш від нього. Тут дуже багато всього цікавого може бути, але поки що нас цікавить лише airdrop, і я до нього плавно перейду. В описі під цим відео буде посилання на DeepNode AI, і бачимо ось мій профіль, і тут є такий дешборд. Тут вже є лідерборд, але є ось тут wallet. Вам потрібно приєднати тут свої соціальні мережі, і ви отримуєте вже бейджик свій перший за соціальні мережі. На жаль, ось цей бейджик, він вже недоступний. Це early badge був для перших 10 тисяч учасників. Далі доступні бейджі за рефералів. Я бачу, що вони тут не клеймляться, є якісь проблеми. Ось бачимо, просить конфірмації в гаманці. Раніше взагалі воно не хотіло натискатись. Тобто це тільки відкрилася ця платформа. Але найперше, з чого я почав, це, тобто ви тут реєструєтесь, це зрозуміло, це дешборд, який потім, я впевнений, тут додадуться ще й завдання різні, і треба буде рухатись по лідерборду, більше поінтів ми зберемо, більше отримаємо. Але окрім цього, я починав активність з Discord. В Discord є можливість приймати участь у вигляді каналу Engage. Я зараз розповім, що це таке, хто не знає. Тут є вже роль для валідаторів, так, тут coming soon пишуть, так, тобто скоро. І в усьому іншому тут є ось, окрім General чату, є Engage. Тут ось бачимо, що нові бейджі, так, анонси і так далі. А ось Engage, тут ви прив'язуєте свій Twitter, це можна зробити на сайті. Ну, вас попросять, коли ви виконаєте завдання. Що тут потрібно робити? Тут постять нові пости. Ось бачимо тут зараз активних скільки? 4, 5, 5 постів активних. І ви отримуєте поінти. Далі за ці поінти, можливо, буде розігруватись або ролі, як на інших каналах, або різні гівевеї на гроші і так далі. Ці поінти важливо фармити, ви таким чином приносите свій внесок в соціальні мережі, тобто ви пушите проект. Що потрібно зробити? Ви тут в'яжете Twitter, ось бачимо тут завдання, так, лайк, ретвіт, так, коментар в Твіттері. І ось це кнопочка перевірки. І ви таким чином отримуєте поінти. Якщо я зайду в Bot Commands, тут є лідерборд. Ось бачимо, тут є, наприклад, set Twitter, set wallet. Ви можете вказати Twitter, гаманець, якщо це потрібно буде.
Але мене цікавить лідерборд. Твіттер, ви там просто юзернеймом вказуєте і все. Ось бачимо, що тут всього-навсього, ось я 42 поінти зібрав, і я вже 162-й. В перших місць тут 72 поінта, тобто не так багато. І якщо буде якийсь giveaway якийсь пов'язаний, або буде можливість, як на інших каналах, купувати роль в Діскорді, за яку може бути airdrop, то в мене вже поінти на це будуть. Так, принаймні я вже їх почав фармити. Якщо у вас є бажання, можете долучитись, все це дуже просто фармиться, і таким чином ви в проєкті приймаєте більшу участь, аніж могли би, якщо просто будете в дешборді. Я даю регулярні апдейти в телеграм-каналі. Ось давайте перейду вам в телеграм-канал, покажу, що було в той день. Ось я 10 грудня опублікував вперше цей проєкт. Хочу сказати, що в телеграмі я дуже багато чого публікую, тому підписуйтесь. В описі під цим відео є посилання. Ось бачимо TON Battleground, від якого ми чекаємо airdrop, гра в телеграмі по типу PUBG, так. Тут турніри йдуть на стікер-паки. А далі ось про DeepNode великий пост був з посиланнями, це ще не було дешборду запущено, це тільки-тільки з'явився він. Далі тестнет від Jensen, так, гонка депозитів, ось промоакція, альфа-дропи, token sale Дженсену, повернення ваших солан за сплачені комісії там і заморожені солани через веб-сайт, новий проект Goblin Finance з інвестиціями, апдейт по проекту Linera, ось Rainbow на CoinList. І ось ці всі активності, вони кожного дня з'являються в телеграм-каналі. Тут дуже багато чого, не все я встигну навіть на YouTube вам викласти, тому що в YouTube це 1% того, що виходить, мабуть, в телеграмі. Тут дуже багато всього, дуже багато цікавого. Якщо ви активний користувач так в крипті і шукаєте можливості заробити, то welcome to Telegram. Ну а от DeepNode будемо чекати. Я даю апдейти кожного разу, коли щось бачу по DeepNode. Загалом стараюсь так не випускати його з поля зору, тому буде вам корисно слідкувати за цим. Ну і, звичайно, по проектам, про які я робив ось відео, про ці то теж проекти, апдейти виходять в телеграм-каналі. Наприклад, по Edgen, OpenMind та ETH Gas, та OneFootball, і по Бревісу, до речі, завтра вже вийде телеграм-пост ось 21 грудня. Тобто все це буде з'являтись там. Тому, будь ласка, слідкуйте за апдейтами. Вам дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Ну і, звичайно, що приймайте участь в airdропах. Я в своєму телеграм-каналі даю на це доступ і відсію для вас найкраще. Тому ще побачимось. Всім хороших заробітків.